Добрий день, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс теорії формальних мов, автоматів і кодів. І сьогоднішня наша лекція, лекція під номером двадцять чотири, буде присвячена двом лемам про накачування. Так вона буде називатися «Дві леми про накачування». Лема про накачування, яка була представлена в теоремі чотири шістнадцять для регулярних мов, є ефективним інструментом для доведення того, що певні мови не є регулярними. Подібні леми про накачування відомі для інших сімей мов. У цій лекції ми обговоримо два таких результати. Один для контекстно вільних мов загалом, інший для обмеженого типу контекстно вільних мов. Лема про накачування для регулярних мов базується на тому факті, що всі слова в регулярній мові мають демонструвати певний повторюваний шаблон. Якщо мова L містить слово, яке не відповідає цьому шаблону, шаблону, то мова L не буде регулярною. Подібне міркування призводить до леми про накачування для контекстно вільних мов. Для регулярних мов шаблон є наслідком обмеженості детерміновано скінченного акцептора, що її розпізнає. А з контекстно вільними мовами шаблон найлегше побачити через граматику. Припустимо, що змінна повторюється в тому сенсі, що е, змінна А розширено виводить У мале, В маленьке, А велике У, Y маленьке, з, е, і з А е, розширено виводиться Х маленьке. Тоді виведене речення міститиме підслово В, X, Y. У мові також будуть речення, які містять підслова X, В В X, Y, Y, В В В, X, Y, Y тощо. Хоча, по суті, лема про накачування для контекстно вільних мов нічим не відрізняється від леми про накачування регулярних мов, її застосування ускладнюється тим фактом, що тепер накачуване слово складається з двох окремих частин і що воно може зустрічатися будь-де в мові. Ну, в слові, тобто, перепрошую. Давайте сформулюємо теорему, яка стверджує твердження леми про накачування. Теорема вісім один. Нехай L нескінченна контекстна вільна мова, тоді існує деяке натуральне число m, таке, що будь-яке слово W з мови L з довжиною більше рівне M можна розкласти як W дорівнює U, V, X, Y, Z з умовами, що довжина слова V, X, Y не перевищує M, і слово V, Y є непорожнім. Так що U, V, V в степені I, X, Y в степені Z належить мові L для всіх невід'ємних цілих чисел І. Давайте доведемо цю лему. Розглянемо мову L без порожнього слова і припустимо, що ми маємо для неї граматику G без одиничних правил виводу або лямбда правил виводу. Оскільки довжина слова з правого боку будь-якого правила виводу обмежена, то, ну, скажімо, дорівнює К, то довжина виведення будь-якого слова W з мови L має дорівнювати принаймні довжина слова W поділити на К. Отже, оскільки мова L нескінченна, то існують як завгодно довгі виведення та відповідні дерева виведення довільної висоти. Розглянемо тепер таке високе дерево виведення та якийсь досить довгий шлях від кореня до листка. Оскільки кількість змінних в граматиці G скінченна, то має бути якась змінна, яка повторюється на цьому шляху, як схематично показано ось на цьому рисунку. Відповідно до дерева виведення на, на цьому рисунку ми маємо виведення S велике розширено виводить U маленьке А велике Z, розширено виводить U маленьке V маленьке А велике Y маленьке Z маленьке, розширено виводить слово U, V, X, Y, Z, де е, U, V, X, Y і Z є ці слова термінальними. Так? Зі сказаного вище ми бачимо, що е, змінна А велике розширено виводить V маленьке А велике Y і змінна А велике розширено виводить X. А отже, всі слова е, U, V в степені X, Y в степені Z, де І е, належить множині невід'ємних цілих чисел, можуть бути порожні граматикою, а отже містяться в мові L. Крім того, у виведеннях А велике розширено виводить V маленьке А велике Y та А велике розширено виводить X, ми можемо припускати, що жодна зміна не повторюється. Щоб побачити це, подивимося на ескіз дерева виведення на рисунку. У піддереві Т п'ять жодна зміна не повторюється. Бо інакше ми могли б просто застосувати аргумент до цієї повторюваної змінної. Подібним чином ми можемо припускати, що жодна зміна не повторюється в піддеревах Т три і Т чотири.
Отже, довжини слів V, X і Y залежать лише від результатів граматики і можуть бути обмежені незалежно від слова W, що виконувалася умова два, те, що довжина слова V, X, Y не перевищує M. Нарешті, оскільки немає одиничних і лямбда правил виводу, то слова X і Y не можуть бути порожніми словами, звідки випливає умова три, що довжина слова V, Y є непорожньою. Це завершує доведення того факту, що виконуються умови один шість, а отже, виконуються умови теореми. Ця лема про накачування корисна, щоб довести, що мова не належить до сім'ї контекстно вільних мов. Її застосування типове для лем про накачування загалом, та вони використовуються негативно, щоб довести, що дана мова не належить до якоїсь сім'ї. Як і в теоремі чотири п'ятнадцять лема про накачування для регулярних мов, правильний аргумент можна візуалізувати як гру проти розумного супротивника. Але тепер правила робляться ще трохи складніше для нас. Для регулярних мов підслово X Y, довжина якого обмежена числом m, починається з лівого кінця слова W. Отже, підслово Y, яке можна викачати, розташоване в межах m символів від початку слова W. Для контекстно вільних мов ми маємо обмеження лише на довжину слова V, X, Y. Підслово U, яке передує слову V, X, Y, може бути довільної довжини. Це додає додаткову свободу супротивника, висуваючи аргументи з допомогою теореми вісім один трохи складніше. Давайте наведемо приклад. Приклад вісім два. Доведіть, що мова L, яка складається е, з таких слів А в степені N, Б в степені N, С в степені N, де невід'ємне ціле число не є контекстно вільним. Коли супротивник вибрав число m, то ми вибираємо слово А в степені N, B в степені M, С в степені M, яке міститься в мові L. У супротивника тепер є декілька варіантів. Якщо він вибирає слово X, Y, е, припишу B, X, Y, містить лише символи А, то накачуване слово, очевидно, не буде міститися в мові L. Якщо він вибирає розклад, тобто факторизацію так, що слова B і Y складаються з однакової кількості символів А і Б, то може бути порожнене натуральне слово, порожнене накачуване слово, так, А в степені К, Б в степені К, С в степені М з К не дорівнює М. І знову ми породили слово, яке не міститься в мові L. Насправді, єдиний спосіб, яким супротивник може перешкодити нам перемогти, це вибрати слово B, X, Y так, щоб слово B, Y мало однакову кількість символів А, Б і С.
Але це неможливо через обмеження два, те, що довжина слова V X Y не перевищує змінної m, натурального числа m, так? Тому мова L не є контекстно вільною. Якщо ми спробуємо цей самий аргумент для мови L, яка складається зі слів вигляду А в степені n, B в степені n, де n невід'ємне ціле число, то зазнаємо невдачі, як і повинно бути, оскільки ця мова є контекстно вільною. Якщо ми виберемо будь-яке слово у мові L, наприклад, W А в степені n, B в степені m, то супротивник може вибрати слово V А в степені K і Y B в степені K. Тепер, незалежно від того, яке число і ми виберемо, результуюче накачане слово W I T буде міститися в мові L. Однак запам'ятаємо, що це не доводить, що мова L є контекстно вільною. І все, що ми можемо сказати, це те, що ми не змогли отримати жодного висновку з леми про накачування. Те, що мова L є контекстно вільною, має випливати з якогось іншого аргументу, такого як побудова контекстно вільної, наприклад, граматики. Аргумент так, також виправдовує твердження, зроблене в прикладі сім сімнадцять, і дозволяє нам закрити прогалину в цьому прикладі. Мова L шапочкою, яка є об'єднанням мов А в степені n, B в степені n, D N невід'ємне ціле число, А в степені n, B в степені два n, D N так само невід'ємне ціле число, А в степені n, B в степені n, C в степені n, D N невід'ємне ціле число не є контекстно вільною. Слово А в степені M, B в степені M, C в степені M міститься в мові L шапочку, але його накачуваний результат не міститься в мові L шапочкою. Давайте ще один приклад. Приклад вісім три. Розглянемо ось таку мову, е, е, яка складається зі слів W, W, D, D, е, хоча ця мова виглядає дуже схоже на контекстно вільну мову, з прикладу п'ять два, але вона не є контекстно вільною. Розглянемо ось таке слово А в степені М, B в степені М, А в степені М, B в степені М. Тепер є багато способів, з допомогою яких супротивник може вибрати слово V, X, Y. Але для кожного з них у нас є виграшний контрхід. Наприклад, для вибору на ось на цьому рисунку, так, ми можемо використовувати і дорівнює нулю, щоб отримати слово у вигляді А в степені К, Б в степені J, А в степені М, Б в степені М, де К менше М або J менше М, якого немає в мові L. Для інших виборів супротивника можна навести подібні аргументи.
Ми робимо висновок, що мова L не є контекстно вільною. Приклад вісім чотири. Доведіть, що мова L а в степені n факторіал, де n невід'ємне ціле число, не є контекстно вільною. Враховуючи вибір опонента для натурального числа m, ми вибираємо а дорівнює а в степені m факторіал. Очевидно, яким би не були, не були би розклади, слово а має мати вигляд v дорівнює а в степені k, y дорівнює а в степені L. Тоді слово W нульове, яке дорівнює U X Z, має довжину m факторіал мінус k плюс L. Так, це слово міститься в мові L, лише якщо m факторіал відняти k плюс L є j факторіал для деякого натурального числа j. Але це неможливо, оскільки з k плюс один менше m випливає нерівність, що m факторіал мінус k плюс L буде більше, ніж m мінус один факторіал. Тому мова L не є контекстно вільною. Ще один приклад. Доведіть, що мова L такого вигляду слова, де а в степені n, b в степені j, де n дорівнює j квадрат, не є контекстно вільною. Враховуючи число m в теоремі вісім один, ми вибираємо як наше слово а в степені m квадрат b в степені m. Супротив... У супротивника тепер є декілька варіантів. Єдиний варіант, який вимагає багато розмірів, роздумів, це саме той, який вибрано зараз на рисунку. Накачування і разів дасть нове слово із m квадрат плюс і мінус один к один символів А та з m плюс і мінус один к два символів Б. Якщо, якщо супротивник приймає к один не дорівнює нулю і к два не дорівнює нулю, то ми можемо вибрати і дорівнює нулю. І оскільки m мінус к два до квадрату менше рівне m мінус один до квадрату, що дорівнює m квадрат мінус два m плюс один, що є менше m квадрат мінус к один, то результат не міститься в мові L. Якщо опонент вибирає к один дорівнює нулю і к два не дорівнює нулю, або к один не дорівнює нулю і к два дорівнює нулю, то знову ж таки з і дорівнює нулю накачуване слово не міститься в мові L. З цього можна зробити висновок, що мова L не є контекстно вільною. Раніше ми розрізняли лінійну та нелінійну контекстно вільну граматику. Тепер ми робимо подібне розрізнення між мовами. Означення, означення вісім шість. Контекстно вільна мова L називається лінійною, якщо існує лінійно контекстно вільна граматика G, така ж, що, що породжує мову L. Очевидно, що кожна лінійна мова є контекстно вільною, але ми ще не встановили, чи вірне обернене твердження. Приклад, приклад вісім сім. Мова L, яка складається зі слів а в степені n, b в степені n, де n невід'ємне ціле число, є лінійною мовою. Лінійна граматика для неї описана в прикладі один шістнадцять.
Граматика, наведені в приклад один вісімнадцять для мови L, яка складається зі слів таких W, вміст яких символа А і символа Б є одинаковий, не є лінійною, а тому друга мова не є обов'язково лінійною. Звичайно, те, що певна граматика не є лінійною, не означає, що мова, породжена нею, не є лінійною. Якщо ми хочемо довести, що мова не є лінійною, то ми маємо довести, що не існує еквівалентної лінійної граматики. Ми підходимо до цього звичайним способом, встановлюючи структурні властивості для лінійних мов, а потім доводячи, що деякі контекстно вільні мови не мають необхідної властивості. Теорема, теорема вісім вісім. Нехай L нескінченна лінійна мова. Тоді існує деяке натуральне число m, таке, що будь-яке слово W з мови L довжини більше рівне m можна розкласти як W дорівнює U, V, X, Y, Z, з тою умовою, що довжина слова U, V, Y, Z менше рівне N, слово V, Y не порожнє, так що U, V в степені X, Y в степені Z належить мові L для всіх невід'ємних цілих чисел. І. Доведення. Оскільки мова L є лінійною, то для неї існує лінійна граматика G. Для аргументу зручно припустити, що граматика G не має ні одиничних правил виводу, ні лямбда правил виводу. Огляд доведень теореми шість дев'ять і шість дванадцять робить очевидним той факт, що вилучення одиничних правил виводу і лямбда правил виводу не руйнує лінійність граматики. Отже, ми можемо вважати, що граматика G має необхідну властивість. Розглянемо тепер виведення слова W з мови е, порожньою граматикою G. S велике розширено виводить У маленьке А велике Z, розширено виводить У маленьке В маленьке А велике Y маленьке Z, розширено виводить слово W, яке дорівнює U, V, X, Y, Z. Припустимо на даний момент, що для кожного слова W з мови порожньою граматикою G існує така змінна А велике, що виконуються такі умови. Перше. У частковому виведенні S велике розширено виводить У велике А велике, перепрошую, У маленьке А велике Z, жодна зміна не повторюється. Друге. У частковому виведенні X Z велике розширено виводить У А велике Z, розширено виводить У, В, А велике Y, Z, жодна зміна, крім змінної А, не повторюється. Третє. Повторення змінної А має відбуватися на перших m кроках, де число m може залежати від граматики G, але не від слова W.
Якщо це правда, то довжина слів U, V, Y, Z, тобто довжини слів U, V, Y, Z мають бути обмежені незалежно від слова W. Це, в свою чергу, означає, що умова п'ять, те, що довжина слова U, V, Y, Z не перевищує числа M, е, е, шість, що слово V, Y не порожнє, і сім, що U, V в степені X, Y в степені Z належить мові L, мають виконуватися. Щоб завершити доведення, ми все ще повинні продемонструвати, що наведені вище умови виконуються для кожної лінійної граматики. Це легко бачити, якщо ми подивимося на послідовності, в яких можуть зустрічатися зміни. Ми опустимо тут деталі, але залишимо їх як вправу. Так що, прошу. Приклад. Мова ось така. L, що складається зі слів W, зрозуміло над алфавітом з двох літер А і Б, що, що містить однакову кількість літер А і Б, не є лінійною. Щоб довести це, припустимо, що мова L є лінійною, застосуємо теорему вісім вісім, тобто лему про накачування для лінійних мов, до слова W А в степені N, Б в степені два N, А в степені M. Нерівність п'ять, та що довжина слова U, V, Y, Z не перевищує е, е, числа M, стверджує, що в кожному випадку всі слова U, V, Y, Z мають повністю складатися з літер А. Якщо ми накачуємо це слово один раз, то отримуємо слово А в степені M плюс К, Б в степені два M, А в степені M плюс L, з К більше рівне одиниці або L більше рівне одиниці. Результуючим словом, яке не міститься в мові L. Це суперечить теоремі вісім вісім, звідки випливає, що мова L не є лінійною. Цей приклад відповідає на загальне питання про зв'язок між сім'ями контекстно вільних і лінійних мов. Сім'я лінійних мов є власною підмножиною сім'ї контекстно вільних мов. Ну що ж, дякую за увагу. На цьому я буду закінчувати свою коротеньку лекцію. Бажаю вам мирного дня, завершення війни, нашої перемоги і всього вам найкращого.